Малята, погляньте, хто завітав до нас в гості. Це чарівний ельф. А прийшов він не один. Привів він з собою нову літеру. І звати нашу нову літеру літера Е. Діти, пропоную вам познайомитися зі словами, які починаються з літери Е. Ескімо, ескалатор, екскаватор, евакуатор, еклер, страус ему, електричка, екран і, звичайно ж, наш друг ельф. Е – це голосний звук, друже. Він співати любить дуже.
Співаймо разом зі мною звук Е доти, доки летить лелека. Е. Давай разом почитаємо. Е, А, У, Е, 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 О, У. Тепер спробуйте самі.
Дітки, а тепер погляньте, як написати літеру Е. Слідкуйте за ельфом. А щоб краще запам'яталась літера Е, я пропоную вам зліпити її з пластиліну та прикрасити або намистинками, або різними крупами. Молодці, малята! Ми з вами сьогодні дуже гарно попрацювали. А тепер нам час прощатися. Бувайте! До нових зустрічей!